Отож, ми записуємо, записуємо інтерв'ю до Дня боротьби зі СНІДом, який відзначатимуть першого грудня, так? Тому хотілося б знати, якою є статистика в Україні і в нашій області.
Слід відмітити, що зараз в Україні проживає сто сорок сім тисяч ВІЛ-позитивних пацієнтів. Область наша відноситься до регіонів з низьким рівнем захворюваності і поширеності ВІЛ-інфекції. Станом на сьогодні у нас перебуває близько тисяча сто людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Де всі забезпечені антиретровірусною терапією і, в принципі, мають всі необхідні обстеження, лабораторні обстеження, які потрібні для моніторингу за антиретровірусною терапією.
Якою є профілактика СНІДу?
Для того, щоб говорити про профілактику, ми повинні розуміти про шляхи інфікування. Наприклад, ми, до нас приходять завжди студенти, і ми завжди пояснюємо студентам, що яким чином передається ВІЛ-інфекція. Буквально сьогодні у нас були студенти медичного університету. І, наприклад, ми повинні пам'ятати, що в нас є три основних шляхи інфікування, взагалі три шляхи. Це статевий. В даному випадку саме краще профілактику при статевому шляху інфікування це є засоби, засоби ці, презервативи. Ін'єкційний шлях інфікування, він зараз, скажімо так, має менший відсотковий показник, але має важливе значення, оскільки люди, які вживали наркотики чи вживають наркотики, вони займали завжди великий внесок, оскільки передачі, передача ВІЛ-інфекції та вірусних, наприклад, гепатитів, вони відбуваються набагато швидше через ін'єкційний шлях. У даному випадку ми повинні пам'ятати в першу чергу про замісну підтримуючу терапію, яку можна отримати в наркодиспансері, це у вигляді таблеток, а також на базі неурядових організацій працюють програми профілактики, це зменшення шкоди, де людина, яка вживає ін'єкційні наркотики, має можливість прийти, отримати шприц або обміняти шприц на чистий. І третій шлях інфікування – це від матері до дитини. Ми повинні пам'ятати, що кожна жінка обов'язково під час вагітності обстежується на ВІЛ-інфекцію. У випадку позитивного результату вона отримує антиретровірусну профілактику. І повинні пам'ятати також, що всі діти, народжені від таких ВІЛ-позитивних жінок, обов'язково отримують також антиретровірусну профілактику і штучне вигодовування переводиться.
Скажіть, будь ласка, якою є співпраця Центру соціально значущих хвороб з Чернівецьким обласним Ц К П Х?
Справа в тому, що центр значущих хвороб утворився буквально рік. Півроку назад ми до себе приєднали обласний клінічний протитуберкульозний диспансер, і з моменту приєднання ми співпрацюємо з центром, центром профілактики контролю.
Центр контролю, я скажу, ви повторите, Центром контролю профілактики, Чернівецьким обласним центром контролю профілактики хвороб.
Так. Чернівецьким обласним центром профілактики, контролю профілактики хвороб. Ми працюємо таким чином, що в першу чергу наші медичні працівники виїжджали на, скажімо так, робили спільні виїзди в, в, та, в дні здоров'я, коротше, виїжджали в райони, де проводилось тестування на швидкими тестами на ВІЛ-інфекцію та вірусні гепатити.
Дні здоров'я, мабуть.
З однієї сторони, це добре, всі результати на ВІЛ були негативними, наші дівчата приймали активну участь з працівниками Ц К П Х, і таким чином от ми співпрацюємо.
Е, у нас, здається, ще немає підписаного меморандуму. Чи є?
Напевно, що немає, не пам'ятаю такого.
Ні, немає.
Ні, немає.
Мабуть, скоро підпишемо. <laughs> Добре. І що б ви, як керівник цього центру, з чим би ви хотіли звернутися до буковинців у день боротьби зі СНІДом?
Треба пам'ятати, що програма медичних гарантій дає можливість хоч обстежитися кожному буковинцю безкоштовно на ВІЛ-інфекцію. Для цього хоч достатньо прийти до свого сімейного лікаря і зробити швидкий тест. Також такі люди можуть, ну, люди можуть звернутися як в будь-який лікувальний заклад за електронним направленням. Слід пам'ятати, що програма медичних гарантій гарантує безкоштовне обстеження, не треба цього боятися. Слід пам'ятати про те, що
Ну, ну, слід пам'ятати, так.
Слід, слід пам'ятати, що
Зараз, зараз. Е, стоп, стоп, слід. Ну, так.
слід пам'ятати, що е, ключовими є е, люди, які вживають ці наркотики, тому треба акцент робити саме на них. І взагалі, скажімо так, є перелік е, клінічних показів, при яких рекомендовано обстеження на ВІЛ-інфекцію, тому кожен медичний працівник, який працює в стаціонарі, повинен пам'ятати про це і наголошувати е, про необхідність тестування на ВІЛ. Станом на сьогодні наш заклад забезпечує будь-який заклад області безкоштовним тестуванням, навіть якщо такої можливості немає в іншому закладі охорони здоров'я.
Дякую. Все.